Доброго дня, шановні учні! Я Валерій Іванович, і це урок геометрії в 7 класі. Тема урока – зовнішній кут трикутника та його властивості. Давайте подивимось на дошку. От наш звичайний трикутник стандартний АБЦ. І що таке зовнішній кут? Зовнішнім кутом трикутника називають кут, суміжний з його внутрішнім кутом. У нас три внутрішніх кути А, Б, С, і буде три зовнішніх кути. Тобто до кожного внутрішнього кута ми можемо побудувати зовнішній кут. І виглядає це ось так. Що таке суміжний кут? Якщо це у нас внутрішній кут А, то оцей кут, давайте позначимо його одиничкою, буде зовнішнім кутом. Зовнішнім кутом. І до кута Б можемо побудувати, до внутрішнього кута Б, зовнішній суміжний кут. Так? Продовжуємо сторону АБ і отримуємо другий суміжний кут. І до кута С ми можемо побудувати суміжний кут. Продовжуємо сторону АС і будуємо третій суміжний кут. Може постати питання, а чи сторону АС продовжувати, чи сторону БС, наприклад, на випадку кута С. Ну так, ми можемо і БС сторону продовжити. Ну чому ні? Дивіться, якщо ми продовжуємо, то ось цей кут, ось цей, як вертикальний буде ж дорівнювати куту 3. Він також буде суміжним. Так, десь нам треба ж це позначити. Так? Да, тобто ми можемо продовжити будь-яку сторону і отримати зовнішній кут трикутника, суміжний з його внутрішнім кутом. І таких кутів у нас, як ми бачимо, три. А зовнішній кут трикутника, градусна міра зовнішнього кута трикутника, дорівнює сумі градусних мір кутів, внутрішніх кутів, несуміжних з цим зовнішнім кутом. А давайте подивимось, наприклад, кут 1. Кут 1, зовнішній кут, і внутрішні кути будемо позначати буквами по буквах вершин, тобто кут Б, кут С. Так, і ось у нас кут 1. Кут 1. З одного боку, цей кут 1 у нас буде дорівнювати чому? 180 градусів мінус кут А. Да? Це ж суміжні кути. Кут А і кут 1 – це суміжні кути. Ну, кут А, ось цей кут. Да? Кут А і кут 1 – суміжні кути. Їх сума 180. Звідси кут 1 дорівнює 180 мінус А.
А давайте подивимося з другого боку. Да? Кут 1. З другого боку кут А у нас дорівнює 180 мінус кут Б плюс кут С. Ну, за властивостю суми кутів трикутників. Так? Так. <clears throat> А тепер давайте підставимо оцей вираз в першу формулу і подивимося, що ми отримаємо. Кут 1 буде дорівнювати 180 мінус у дужках 180 мінус, знову у дужках. Пригадуємо трішечки алгебру, роботу з виразами. Да? Отримуємо ось такий вираз. Давайте його спростимо. Розкриємо дужки. Ми отримуємо 180 мінус 180 градусів. А тепер отримуємо плюс, тому що мінус і мінус нам дадуть плюс. Плюс кут Б плюс кут С. 180 і 180 ми скоротили, і у нас залишилося лише кут Б плюс кут С. Тобто ми показали, що зовнішній кут, градусна міра зовнішнього кута дорівнює сумі градусних мір двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Ось він, кут 1, градусна міра кута 1 дорівнює куту Б плюс кут С, внутрішні кути. Є. <clears throat> І звідси у нас є властивість, що зовнішній кут трикутника більше за будь-який внутрішній кут, несуміжний з ним. Тобто оцей зовнішній кут 1, він буде більше і за кут Б, внутрішній кут Б, і за внутрішній кут С. Тобто він буде більше за будь-який з цих кутів. Ну чому? Ну, тому що кут 1 у нас дорівнює, давайте десь тут перепишемо, кут 1 у нас дорівнює сумі кутів Б і кута С. Ну і, звичайно, виходячи з цього виразу, ми бачимо, що кут 1 буде більше, ніж будь-який з цих кутів. А ці кути більше за 0, вони відрізняються від нуля. Ну, очевидно ж. Тому кут 1 буде більше за будь-який з цих двох кутів. Це ось така властивість. <clears throat> І ще яка властивість є у зовнішніх кутів трикутника. Сума зовнішніх кутів трикутника дорівнює 360 градусів. Ми позначили вже кут 1 плюс кут 1, кут 2, кут 3. І давайте це доведемо. Да? Треба довести, що сума кута 1 плюс кут 2 плюс кут 3 дорівнює 360 градусів.
Так. Використаємо попередні висновки. А кут 1 – це у нас сума внутрішніх кутів B і кут С. А ще раз нагадаю, ми домовилися так, що зовнішні кути ми позначили цифрами 1, 2, 3, а внутрішні кути у нас залишилися по назві відповідних вершин А, Б, С. Тоді, да, кут 1, кут 2. Кут 2 у нас буде дорівнювати сумі кута А і кута С. Кут А плюс кут С. А кут 3 у нас буде дорівнювати сумі кутів А і кута Б. Кут А плюс кут Б. А тепер беремо суму кут 1 плюс кут 2 плюс кут 3. Що ми отримаємо? Ми отримаємо кут Б плюс кут С. Це перший кут. Плюс кут А плюс кут С. Це другий кут. Плюс третій кут. Кут А плюс кут Б. І знову пригадуємо алгебру. Зведення подібних. Скільки у нас кутів Б? Два кути Б. Два кути Б. Скільки у нас кутів С? Також 2. Скільки у нас кутів А? Також 2. А тепер виносимо за дужку цей множник 2. Що у нас залишається? Кут Б плюс кут С плюс кут А. А чому дорівнює кут С, кут Б плюс кут С плюс кут А, сума внутрішніх кутів трикутника? Дорівнює 180 градусів. Тобто ми отримали 2 умножити на 180 градусів і дорівнює 360 градусів. Да? Ми довели, що сума зовнішніх кутів трикутника дорівнює 360 градусів. До речі, в підручниках є така задача. Так і записано. Доведіть, що сума зовнішніх кутів трикутника дорівнює 360. Ось воно, це доведення. Давайте ще деякі приклади розглянемо. <clears throat> Два кути трикутника дорівнюють 61 градус і 38 градусів. Знайдіть градусну міру зовнішнього кута при третій вершині. Давайте це зітримо.
Так, давайте приберемо цю цифру, число 3. То я просто показав, що у нас при кожній вершині ми можемо двома способами побудувати зовнішні кути, але кути вони будуть однакові. Так, ще раз. Ну, нехай позначимо, наприклад, кут С дорівнює 61 градус. Кут Б дорівнює 38 градусів. Неважливо. Можна задачу розв'язати аналітично. Знайдіть градусну міру зовнішнього кута при третій вершині. Тобто кут Б є, кут С є. Що нам згідно цього малюнку треба знайти? Нам треба знайти кут 1. Градусну міру зовнішнього кута при третій вершині. Тобто кут 1 у нас питання. Згідно властивості, згідно того, що ми попередньо довели, ми знаємо, що зовнішній кут дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Тобто кут 1 дорівнює кут Б плюс кут С. Або дорівнює 61 градус. Давайте, щоб ж вірно з буквами співпадало. 38 градусів плюс 61 градус. І скільки це буде у нас? 99 градусів. Тобто градусна міра кута 1 у нас 99 градусів. Ось така зовсім нескладна задача. І ще одна задача, можна навіть усно її розв'язати. Скільки гострих кутів може бути серед зовнішніх кутів трикутника? Ще раз, що таке зовнішній кут трикутника? Це кут суміжний до внутрішнього кута трикутника. І пригадуємо, якщо суміжний кут, один з суміжних кутів гострий, то другий тупий. І тепер нам треба пригадати попередній урок, <clears throat> де ми доводили, що в трикутнику може бути лише один тупий кут. Один. Мається на увазі внутрішній кут трикутника. Лише один може бути тупим. Відповідно, гострим може бути лише один зовнішній кут. Той, який буде суміжний до тупого кута. Ну, якщо швиденько схематично намалювати такий трикутничок, да? Ось тупий кут, а ось суміжний до нього зовнішній кут. І ось лише один такий кут може бути гострим. І ще задача. Зовнішній кут при вершині А трикутника АБЦ дорівнює 105 градусів. Знайдіть кут Б, якщо кут С 45 градусів. А малюнок не змінюємо, той же самий трикутник АБЦ, тільки записуємо інші числа. Зовнішній кут при вершині А, тобто це кут 1. Кут 1 дорівнює 105 градусів.
Знайдіть кут Б, якщо кут С дорівнює 45. Кут С мається на увазі внутрішній кут. Кут С дорівнює 45 градусів. І у нас питання, чому дорівнює кут Б? <clears throat> Знову пригадуємо властивості. Кут 1 у нас дорівнює сума кута Б плюс кут С. Звідси кут Б буде дорівнювати кут 1 мінус кут С. І звідси кут Б буде дорівнювати 105 градусів мінус 45 градусів. І дорівнює це у нас 60 градусів. До речі, можемо перевірити, зробити перевірку. Яку? Дивіться, 45 і 60, це разом у нас 105. 105. А 180 мінус 105 буде 75, тобто кут А 75. А тепер перевіряємо, сума суміжних кутів має бути 180. 105, да, і 75, да, дійсно 180. Все, ми все вірно розв'язали. Так, і ще задачі. Це ж не все. Один з зовнішніх кутів рівнобедреного трикутника дорівнює 118 градусів. Знайдіть градусні міри внутрішніх кутів трикутника. Скільки розв'язків має задача? І знову таки, давайте цей малюнок не змінювати, а будемо вважати, що наш трикутник рівнобедрений. Он десь приблизно так і є. Кут А приблизно дорівнює куту Б. Да? Будемо вважати, що це у нас рівнобедрений трикутник. Тобто кут А дорівнює куту Б. І тоді АБ – це основа рівнобедреного трикутника. Да? Це основа. І у нас дана умова, що один з зовнішніх кутів дорівнює 118 градусів. Знайдіть градусні міри внутрішніх кутів. Скільки розв'язків має задача? Зовнішній кут у нас 1, 2 і 3. 118 може бути кожен із них. Кожен із них. А давайте розглянемо випадок, коли у нас кут 2 дорівнює 118. Кут 2 дорівнює 118 градусів. І питання у нас кут А знайти, кут Б знайти і кут С знайти. Якщо кут 2 у нас дорівнює 118 градусів, тоді кут Б, як суміжний з ним, буде дорівнювати 180 мінус кут 2. Або буде дорівнювати 180 градусів мінус 118 градусів і буде дорівнювати 62 градуси.
Якщо ми прийняли, що АБ – це основа і кут А дорівнює куту Б, то так і запишемо, що кут А дорівнює куту Б і також дорівнює 62 градуси. Чому дорівнює кут С? Можна піти двома шляхами. Перший, виходячи з суми кутів трикутника, записати 180 мінус 62 і мінус ще раз 160, мінус ще раз 62. А можна піти через властивості зовнішнього кута. Зовнішній кут дорівнює сумі двох кутів, несуміжних з ним. Тобто записати, що це буде кут С буде 118 мінус 62. Можна і так, і так. Відповідь має бути однакова, воно не може бути різним. Давайте подивимось. Перший варіант. Кут С буде дорівнювати 180 мінус кут А плюс кут Б. Це перший такий спосіб. І буде дорівнювати 180 мінус 62 градуси плюс 62 градуси. І що ми отримаємо? 62 і 62 – 124. 180 мінус 124 градуси буде у нас 56 градусів. Це перший спосіб. А другий спосіб буде яким? Що кут 2 у нас дорівнює кут А плюс кут С. І звідси кут С дорівнює кут 2 мінус кут А. Або це буде дорівнювати. Кут 2 у нас 118 градусів, мінус 62 градуси, і також буде дорівнювати 56 градусів. Да? І ось наші відповіді. Кут А дорівнює куту Б дорівнює 62 градуси. І ось наша відповідь. Кут С дорівнює 56 градусів. Но це перший випадок. Ми взяли, що 118 градусів – це зовнішній кут суміжний з кутом основи. А якщо це буде кут суміжний з вершиною, тобто кут 3 буде дорівнювати 118 градусів, да? Що будемо робити тоді? Тоді запишемо, так і запишемо. Кут 3 дорівнює 118 градусів. Добре. Тоді кут А плюс кут Б дорівнює 118 градусів. Ну, за властивостю. Да? Сума двох несуміжних зовнішнім кутів внутрішніх кута трикутника. А кут А і кут Б – це кути при основі. Да, ми ж домовилися, що кут А дорівнює куту Б. Тоді кут А Дорівнює куту Б і дорівнює 118 градусів поділити на 2. І дорівнює у нас 59 градусів. А кут С можна знайти як? Можна взяти 180 мінус 59 мінус 59, тобто 180 мінус 118, ми отримаємо 62, можна так. А можна, виходячи з властивості суміжних кутів, 180 мінус кут 3, також мінус 118. І ми знову отримаємо 62. Кут С буде у нас 180 градусів мінус кут 3, і буде 180 градусів мінус 118 дорівнює 62 градуси. І тоді у нас відповідь буде ось така, що кут А дорівнює куту Б дорівнює 59 градусів, а кут С дорівнює 62. Тобто два можливих випадки. Ось така відповідь кут А, кут Б по 62 градуси і кут С 56, або кут А, кут Б по 59 градусів і кут С 62 градуси. Не забувайте, що коли є задачі на рівнобедрений трикутник аналогічні, то випадків може бути два. Треба розглядати і кути при основі, і варіант кути при основі, і варіант кути при вершині трикутника. Ось така, ну, на мій погляд, досить нескладна тема — зовнішній кут трикутника. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо сподобалось, поставте лайк, щоб якомога більше учнів могли його побачити. Напишіть коментар, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Дякую, що дивились.